Грудень місяць наступає, то й зимі пора вже буть. Зима холоду гукає, запрягай вітри у путь. Вітри швидко підхопили хмару снігом холоди, над землею пролетіли, сніг припав, нема води. На віконечках малюнки, скоро свято Миколая, принесе діткам дарунки разом з ангелами з раю. В небі ангели працюють, щоб зраділи всі малята, і святому віз влаштують, бо чекає кожна хата. Зустрінемо Миколая руханкою.
За вікном хуртовина цілий день гуляла, все зима чарівниця снігом покривала. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай. Настає ніч святкова, діти вже чекають, Миколаю гостинно двері відчиняють.
Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Я бачу, що у вас сьогодні гарний настрій, чи не так? Погляньте, яка чудова пора року зима. Вона прийшла на нашу землю. А чому всі дітки чекають на зиму? Правильно, це сніг, мороз, розваги, ігри, зимові свята. А ще наступили морози. Давайте пограємо в гру і погріємось.
Рухлива гра. Зимова погода. Учасники гри стають в ряд. Зима промовляє команди, а учні їх виконують. Тож слухаємо команди. Сніг. Підніміть руки вгору. Мороз. Потопайте ногами. Завірюха. Пострибайте. Ожеледиця, присядьте. Сніг. Підійміть руки вгору. Мороз. Потопайте ногами. Завірюха. Пострибайте. Ожеледиця, присядьте. Сніг. Мороз. Завірюха. Ожеледиця.
Завірюха. Сніг. Ожеледиця. Завірюха. Мороз. Дякую за вашу роботу.
Ось нарешті настав день, на який ми чекали цілий рік. Незабаром святий Миколай завітає до нас. А зараз послухайте про нього легенду.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай.
Жив хлопець Миколай. Був він сирота, його батько і матір померли, залишивши синові велике майно. Мав Миколай дуже добре серце і хотів допомагати усім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок із харчами, грошима і одягом та йшов до осель бідняків, а там підкидав подарунки у вікна. Дуже любив він дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Пройшли роки, Миколай став священником, а далі і єпископом. Всі шанували і любили його за доброту, за ласкавість і мудрість. А діток він і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, зараз ішов до неї з потіхою і подарунками. Коли Миколай помер, Господь в нагороду за добре життя на землі дозволив сходити час від часу з неба на землю і відвідувати дітей. У ніч з 18 на 19 грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай і так само нечутно кладе переважно під подушки, а іноді й в черевички сплячої малечі подарунки.
Напередодні чарівної ночі потрібно написати лист прохання до святого, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрії. Чи то ангел, чи то яка пташка той лист забере. І Миколай точно знатиме, чого від нього сподіваються. Вечірня зіронька зійшла, прийшла пора спочити, та Миколая на святвечір в оселю запросити. Святий наш Миколаю, загости до нас із раю, з янголятами малими, із дзвінкими голосними.
Я прибув до вас сьогодні з сонячного раю, з неба вам привіт приношу і благословляю. У моїх янголят є дві книги, чорна та біла. До білої я вношу прізвища хороших, добрих, слухняних дітей, і їм я приніс подаруночки. А до чорної книжки неслухів. Для них у мене є різочки. Заглянь, янголе, в якій книжці записані дітки цього садочка. Молодці! Всіх дітей, що добрі, щирі, з праздником вітаю і для кожної дитини подарунок маю. Я всім діткам покладу подаруночки під подушку, тож прийдете додому, полягаєте спатки, а вранці дістанете подаруночки.
Святий Миколаю, дітки наші таночок для тебе підготували. Танцюємо разом.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Ось і добігло наше свято до кінця. Буде радість, буде втіха. Тож усякий пам'ятай, про дітей цієї ночі не забуде Миколай.